Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно. Сьогоднішній випуск буде присвячено українським різдвяним традиціям. Почнемо з простого. Як називають вечір напередодні Різдва? Правильна відповідь – святий вечір. Йдемо далі. Скільки страв, згідно традицій, повинно бути на столі у святвечір? На святий вечір готують 12 страв. А яка у них особливість? Усі страви повинні бути пісні, адже Різдву передує суворий піст. До речі, скільки він триває? Піст перед Різдвом триває 40 днів. А коли ж можна сідати за стіл на святвечір? Сідати за святковий стіл необхідно з появою першої зірки, яка символізує народження Ісуса. Ми пам'ятаємо, що страв повинно бути 12. А що символізує дане число? 12 страв символізують 12 апостолів. Окрім святкових страв, на стіл прийнято ставити дідух. А що ж символізує він? Дідух є символом врожаю та добробуту. Однією з традиційних страв є напій. А який саме? Звісно, це узвар. Згідно традицій, на стіл прийнято ставити зайві прибори. А для кого вони?
Столові прибори залишають для покійних родичів. Від святвечору перейдемо до Різдва. Як називають обрядові пісні, які звучать в цей святковий день? Правильна відповідь – колядки. Цікаво, що у різних регіонах України починають колядувати в різний час. В багатьох регіонах і досі популярний вертеп. А який його основний атрибут? Головним атрибутом вертепу є різдвяна зірка. А ви хоча б раз в житті бачили вертеп? Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати. І одразу ще одне запитання про вертеп. Як звати головного негативного персонажа? Правильна відповідь – Ірод. Це цар, що наказав убити усіх немовлят. А чи пам'ятаєте ви, у якому місті народився Ісус? Ісус народився у Вифлеємі. Наостанок пригадаємо трішки регіональних традицій. В деяких районах Закарпаття замість куті готують кульки з тіста, які запікають та посипають маком чи горішками. А як вони називаються? Ця страва називається бобальки. На півдні України зберіглась традиція відвідувати хрещених у святвечір. А що їм потрібно занести? Хрещених прийнято частувати кутею. На сьогодні це все. Дякуємо, що дивились. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До зустрічі у наступних відео. Веселих свят та смачної куті!